І не просто е, да, викладати, е, бути міжнародним нейрокоучем. А чому нейро? Тому що через наукові знання і знання фізики я зрозуміла, як працює людський мозок, що це як електроприймач, як працює матеріалізація, як працює психосоматика, як матеріалізувати свої бажання, як робити запити у Всесвіт, як отримувати результати, досягати своїх цілей, який зв'язок між людьми. Крім того, я ще займалася і йогою, і тепер я навіть і душевною, і анахатою, це сердечна чакра, качаю. Я зрозуміла, який зв'язок між людьми, який зв'язок людини у Всесвіті, і ще я стала і філософом. Тому приходь на консультацію по особистому бренду.